Чим особисто мене зачепили шоу Lucha Underground з першого ж дня? Це те, що кожен учасник шоу – це повноцінний персонаж. У кожного учасника шоу є своя історія. Неважливо, топ-зірка це чи джобер, у нього буде історія. Причому для деяких персонажів це було фішкою, що називається темною. Тобто це був бонус для тих, хто ходив на шоу. Одразу ж про цей темний приклад. Реслер на ім'я Ель Маріачі Локо – абсолютний і закінчений джобер. Відзначився, до речі, вже трьома персонажами на шоу. Всі в масках. Всі нічого з себе не представляють, але чорт забирай, у кожного була історія. Він був одним із поплічників Катріни під ім'ям Сіньєстро де ля Муерте. Він був і божевільним стрибуном Салтадором. Але мене в даному випадку більше цікавить його вихідна персона – Маріачі Локо. Комедійний джобер. Він програв карлику, він програв жінці. Його представили на одному з найперших шоу. Представив сам лиходій Даріо Куето, який нібито відреагував на вимоги фанатів дати більше луча лібре. І він зробив це, додавши на шоу Маріачі Локо. Маріачі брав участь у темних матчах і програвав. І зловтісі Куето не було меж. Ба більше, він обіцяв, що якщо Маріачі виграє хоч один матч, Куето заспіває. Природно, весь сезон нічим подібним і не пахло. А потім настало фінальне шоу «Ультіма Луча». І на ньому відбувся Battle Royale, у якому брали участь, по суті, всі, хто не мав повноцінного матчу. Вгадайте, хто переміг? Маріачі. Історія завершилася тим, що Куето виконав такі пі. Це простий приклад, і дуже шкода, що нічого цього ми не побачили. Але будь-який інший персонаж шоу має повноцінну історію. Від Аеростара, що телепортується з далекого минулого в санвузол, і до Пентагона, який пройшов шлях від містечкового джобера до головної зірки шоу. У кожного персонажа є свій сюжет. Чому це важливо? Тут знову буде доречним порівняння з телевізійними серіалами. Не часто коли буває серіал, який будується навколо одного персонажа. Завжди є команда, є противники, лиходії, завжди є другорядні персонажі, і кожному прописують свої фішечки, щоб вони краще запам'ятовувалися. Для чого? Щоб головні персонажі обрамлялися не сірою масою, а людськими героями. Щоб це потім можна було витягнути із загашника про всяк випадок. І загашничок цей може бути наймікроскопічнішим. Він може пройти взагалі побіжно, але це відобразить персонажа ще більш здорово. Що більш правдоподібна картина малюється на другому плані, то більш правдоподібним і щирим буде головний герой або головні герої. Коли глядачеві дається вибір, кого йому любити, кількість лояльних глядачів буде більшою. Якщо ви протягом кількох років даєте одного Джона Сіну, а решта всі топляться в помиях, ви відторгаєте глядачів, яким сподобалися Крістіан, Шелтон Бенджамін і Вейд Барретт.
Ці глядачі підуть і не повернуться. Якщо ви впродовж кількох років даєте одного лише Романа Рейнса, а решта топляться в помиях, ви відторгаєте глядачів, яким подобаються Русів, Кріс Джеріко та брати Усо. Ці глядачі підуть і не повернуться. Хтось, безумовно, залишиться, але ж ви знаєте, і у Хіта Слейтера є фанати. Тут кожен має сенс, у кожного є історія, є сюжет. Ба більше, що не менш важливо, історія кожного слідує впродовж серії, сезону, а то й кількох. Тут не буває логічних дірок, тут не буває допусків, тут не потрібно кривити обличчя, вдаючи, що ну я ж розумію. Шикарний ланцюжок сегментів, матчів і подій був у, не повірите, Чаво і Блакитного демона. Вони взяли участь у найпершому матчі, після якого Чаво, який програв, побив демона стільцем і, здавалося, все забулося, але ж ні. Чаво провів сюжети з Картелем, з Пумою. З'явився Техано, який назвав себе уособленням Мексики. І, і тут виліз демон, який вирішив довести, що саме він є набагато кращим уособленням Мексики, ніж Техано, чиє ім'я навіть означає «техасець». Не люблю ні Чаво, ні демона, ні цей сюжет, але щоб показати значущість кожного персонажа, значущість кожної події, це шикарний приклад. Немає жодних сумнівів, що і Джессі Годдерс у Lucha Underground якось себе проявить. Кожен персонаж Lucha Underground дає можливість себе полюбити. Хтось любить хороших, хтось поганих, комусь до душі гарнюні, комусь мерзотники. У Lucha Underground можна вибрати собі улюбленця на будь-який смак. Усі ж знають, що сьогодні вболівати за зірок не круто, круто з розумним виглядом вболівати за джоберів. Проблема в тому, що в Lucha Underground так не вийде. Не вийде робити складні щі і міркувати про бої в Японії. І це працює, тому що персонажі великих ліг не мають розвитку, статичні і не розвиваються за межі однієї-двох брендових фішок. Там просто назвав реслера справжнім ім'ям, згадав або придумав щось, що було кілька років тому. І ти цар і бог. Тут так не вийде. Тут реслер розвивається, він рухається і живе. Звичайно, годинний формат – це не так багато для просування всіх відразу, але і це теж обертається в плюс. Кожне шоу рухає кількох. А щоб ви не збилися, вам на початку кожного випуску нагадую стисло, що саме вам потрібно витягувати з пам'яті. Або просто дізнаватися, якщо ви дивитесь вперше. Порівнювати, як використовують одних і тих самих персонажів там і тут, я навіть не збираюсь. Просто скажу, що грьобаний нікчемний Зік Джексон у Луча був у свій час у рази цікавішим за все, що відбувалося в дабл ю дабл ю і протягом кількох років.
А ще там є матанза. І якщо раптом хтось не приїхав на записи, не домовився з продюсерами, посварився з дружиною або ще що, виписати людину з сюжетів можна максимально просто. Її можна вбити, в прямому сенсі слова, або зжерти, теж у прямому сенсі слова. Забігаючи наперед, до речі, у зворотньому напрямку це теж працює, на жаль. І окремо кілька слів хочеться сказати про те, як уважно і постійно продюсери і сценаристи оцінюють персонажів. Якщо вони розчаровують, їх сувають або змінюють. Якщо вони стають популярними, їм дають пуш. Причому не раз було таке, що заради цього доводилось переписувати сценарії ледь не по ходу одних і тих самих записів. Ткніть пальцем у будь-якого персонажа будь-якого іншого реслінг промоушена. Навіть якщо ви не стежите за шоу, ви можете у двох-трьох словах описати, що він із себе представляє, ну або показати по пальцях. А тепер ткніть пальцем у будь-якого персонажа Lucha Underground. Вам доведеться добряче пригадати, що і як відбувалося з ним вчора, сьогодні і відбуватиметься завтра. Це, знаєте, як файтинг зі старих добрих дев'яностих, коли кожен герой щось уособлює, з ним пов'язана продумана передісторія, які деколи настільки не узгоджуються між собою, ані часом, ані простором, що справді віриш в особливість саме цієї конкретної гри, яку ти вибрав для купівлі на останні кишенькові гроші. І дуже не хочеться в ній розчаровуватися. Ось тільки якщо у файтингу та обмежений тією історією, яка існувала до моменту, коли починається гра, то в Lucha Underground все триває. І це дуже круто, що сценаристам і продюсерам вдається поєднувати в одному шоу і байкера-спустошувача, і мандрівника в часі Аеростара, і паркурщика Джонні Мундо, і стародавнє незнищене зло Міл Муертеса. Вони всі живуть разом в одному просторі, і ти чудово розумієш чому. І щоразу, коли на шоу з'являється хтось новий, ви можете бути впевнені, за цим персонажем буде щось особливе.